Техніка для прибирання вулиць. Миколаївська міська рада веде перемовини з данською фінансовою компанією для придбання п'яти підмітальних машин. Планується, що на них будуть працювати співробітники комунального підприємства «Миколаївські парки». Чи дійшли сторони згоди на даному етапі, розкаже мій колега Сергій Лисюк.
Догляд за пішохідними зонами – важлива складова благоустрою Миколаєва в будь-яку пору року. Саме тому міська рада працює над поліпшенням цього процесу. Для профільного комунального підприємства «Миколаївські парки» планують придбати п'ять спеціальних машин для прибирання вулиць. Наразі проводяться перемовини з данською фінансовою організацією «Ейфо», котра може надати кредит на вигідних умовах та з частковим покриттям суми при купівлі обладнання.
It's important for Denmark, for the citizens of Denmark, the government and the business community to help Ukraine win the war and to rebuild the economy.
Для Данії важливо допомогти Україні відбудувати економіку від наслідків російської агресії. Організація ЕЙФО підтримує приватні та державні компанії із наданням вигідних займів і покриттям до сорока відсотків під час придбання техніки або обладнання для інфраструктури.
We give humanitarian aid and then we give um, loans and guarantees to rebuild on commercial terms.
У нас дуже хороші стосунки з Миколаївською міською радою.
Прибиральні машини допоможуть миколаївським паркам підвищити ефективність роботи при підмітанні вулиць, розповідає директор підприємства Дмитро Чучмай.
Будемо казати в цифрах, то вона спроможня в зміну, в зміну, в одну зміну підмітати та прибирати порядка двохсот тисяч метрів квадратних площі. Одна людина спроможня за такий ж період часу не більш п'яти тисяч квадратних метрів. Ми механізуємо наш труд, з ручного прибирання переходимо на механічне. На сьогоднішній день потреба міста Миколаєва – це п'ять одиниць цієї техніки. Ну а далі будемо вже по тому, як вона буде працювати, будемо вже придбати більше. Ну, поки на сьогоднішній день п'ять одиниць буде, думаю, достатньо.
Міський голова Олександр Сєнкевич назвав зустріч дуже плідною. Сторони домовилися про ряд подальших заходів щодо забезпечення миколаївських комунальників необхідною технікою.
Підприємство «Миколаївські парки» в тому числі відповідає і за пішохідні зони, за їх очистку і за обробку їх під час зимової негоди. Тому ця техніка нам потрібна. Колись ще в далекому Радянському Союзі ми мали такі тракторці. Зараз нам потрібно повертатися до того, щоб не лише очищати дороги від снігу та бруду, але і пішохідні зони, тобто щоб люди мали рівні можливості з водіями.
Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».